Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, познайомтеся, це краплинка води. Вона запрошує нас в країну чистоти. У краплинки води є багато друзів, але сьогодні вона хоче нас познайомити з дуже гарною своєю подружкою. Відгадайте загадку. Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зуби заболіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим. Малята, це зубна щіточка непроста. Вона ще вміє малювати, не тільки чистити зуби. А давайте ми намалюємо сьогодні нею тих, з ким вона бореться, хто її боїться. Так, ми намалюємо мікроби. Нам потрібен лист паперу, фломастер, пензлик, фарба, вода і зубна щіточка чарівна. Спочатку візьмемо фломастер і намалюємо очі наших мікробів. Ось такі будуть очі. І тут. А тепер візьмемо пензлик і домалюємо фарби. Беремо жовту фарбу і малюємо ось такий мікробчик наш коло навколо очей. Беремо жовту щіточку, макаємо жовту фарбу. І намалюємо шипи наші. Тепер беремо синю фарбу і малюємо синій мікроб. Синю фарбу.
Нашу щіточку. І намалюємо ще зелений мікроб. Вмикаємо фарбу зеленого кольору. Все, промиваю. Ось такі мікроби в мене вийшли.